Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
«Кольорові сни».
У студії ведуча Людмила Іванівна
та я, дівчинка Оленка.
Малята, сьогодні я хочу загадати вам одну загадку. І тобі, Оленко, звичайно, щоб ти відгадала, яку нам надіслав Василько Якубець, а проживає Василько в селі Яблунівка Хустського району нашої Закарпатської області. Отож, малята, слухайте. І ти, Оленко, слухай.
Із задоволенням.
В зоопарку у м'яча грає миле дитинча, б'є по ньому навмання хоботочком.
Слоненя.
Правильно, пам'ятаєте, малята, слоненя один з героїв ось цієї книжки Людмили Кудрявської, яка називається «Ангіна у жирафи». Ми читали про нього віршик, правда ж, Оленко?
Так, так.
А Вікторія Гальченко, ми робили з паперу і слоненятко, правда ж? А Вікторія Гальченко не лише з паперу дома зробила слоненятко, вона його й намалювала.
Робили.
Ось таке гарне проживає Вікторія у селі Кореличі Перемишлянського району Львівської області. Молодець! Виконуєш всі наші домашні завдання. Малята, Василько ще нам написав одну загадку. Зараз я її загадаю нашій Оленці. Плаче хтось у коридорі, грають всі, а в неї горе, не сховатися у шафі довгошиїй цій.
Жирафі. <laughs> Людмила Іванівна, слоненятко ми робили з паперу. А давайте зробимо головну героїню цієї книжки жирафу.
Що ж, я не проти, малята, попросіть своїх старших і підготуйте на завтра квадрат. У нас він 15 на 15 сантиметрів. Квадрат – це яка фігура, Оленко?
Ой, дуже складна для мене. <laughs>
Це фігура, якої всі сторони рівні.
Рівні, Так.
правда ж? У нас він різносторонній папір. Дивіться, з однієї сторони білий, а з іншої сторони якраз підходить під нашу жирафу. Але, малята, якщо у вас немає такого паперу, то ви не засмучуйтесь. Візьміть або жовтого кольору папір, або, можливо, і білого. Просто вам потім необхідно буде його розфарбувати Різними фігурками, правда ж, коричневого кольору, наприклад, неправильної форми.
Так?
І вийде у вас справжня жирафа.
Так. А переможцем на сьогодні стає Вікторія Гальченко із Львівщини. Вікочко, ти нагороджуєшся призиками-сюрпризиками від нашої програми. Це іграшки та книжечки.
І в додачу ти отримуєш ось таку гарну книжкову закладку із атрибутом нашої передачі, фрагментами твоїх улюблених казок. І домашнє завдання. По-перше, ви не забули на завтра підготувати квадрат паперовий. Ми з нього будемо робити головну героїню нашої книжки – жирафу. Правда, Оленко?
Так, так.
І ще, оскільки невпинно наближається День Святого Миколая, намалюйте нам це свято. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адресу, які вказані в кінці нашої передачі. А наші ефірні передачі, малята, ви можете переглядати в інтернеті на нашому сайті, який називається tysa1.tv.
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.